Наступило літо, пора тепла, сонця та квітів. Від ранку до вечора в полі, садках та на луках можна побачити різноманітні квіти, які радують нас своєю красою та ароматом. Давайте ж познайомимося з деякими з ними ближче. Ромашки – це маленькі білі квіти з жовтою серединкою. Вони нагадують маленькі сонечка. Ромашки ростуть на луках та узбіччях доріг. Їх люблять не тільки люди, а й комахи. Бджоли збирають з ромашок нектар, щоб зробити мед. Ромашки мають не тільки красивий вигляд, а й корисні властивості. З ромашки роблять чай, який допомагає при застуді та заспокоює. Легенда говорить, що ромашка – це зірочка, яка впала на землю. Волошки – це сині квіти, які часто можна побачити серед пшеничних полів. Вони мають яскраво синій колір і виглядають як маленькі зірочки. Волошки дуже люблять дітлахи, а ще ці квіти часто використовують в народній медицині. У давнину люди вважали, що волошки приносять удачу та захищають від злих духів. Маки. Маки – це яскраво червоні квіти з великими пелюстками. Вони розцвітають у полях і роблять їх схожими на величезний червоний килим. Маки дуже ніжні та швидко опадають, але поки вони цвітуть, ми можемо насолоджуватися їх красою. Соняшники. Соняшники – це справжні велетні серед квітів. Вони виростають до декількох метрів у висоту і завжди повертаються до сонця. Їхні великі жовті квітки можуть бути більші за дитячу голівку. Соняшники не тільки красиві, а й корисні. З їх насіння виробляють олію, яку ми використовуємо для приготування їжі. Соняшникове поле виглядає як море золотих сонечок, що купаються у проміннях справжнього сонця. Літо – це час, коли природа розквітає на повну силу. Кожна квітка, будь то ромашка, волошка, мак чи соняшник, має свою історію і дарує нам радість. Під час прогулянок можна знайти безліч квітів, насолоджуватися їхньою красою та вивчати їхні особливості. Тож милуйтеся квітами і не забувайте дякувати природі за її щедрі дари.